У Нетішинському професійному ліцеї було відкрито новий навчально-практичний центр «Учнівська станція технічного обслуговування колісних транспортних засобів», який буде здійснювати підготовку слюсарів-автомеханіків. Він був створений в рамках реформування та впровадження стратегії розвитку професійно-технічної освіти в Україні, яка передбачає не лише модернізацію інфраструктури, а й зміну у стандартах навчання.
Ми відкриваємо нові напрямки, ми шукаємо ті, модернізуємо ті напрямки, які дійсно потрібні на сьогоднішній, на сьогоднішній день нашому ринку, ті професії, які потрібні для наших галузей економіки. Ми розуміємо, що наші діти мають навчатись в наших закладах освіти і мають працювати на нашу державу.
Розбудова навчальних закладів та практичних приміщень – це пріоритет викладацького складу, який працює задля виховання кваліфікованих кадрів.
Розбудовувати, будувати і розвивати необхідно руками. Нам потрібні безпосередньо фахівці в галузі слюсарних робіт, будівельних робіт, зварювальних робіт. І ми відбираємо кращих студентів, кращих випускників. І ми будемо готові надавати їм роботу з більш вищою кваліфікацією. А це, відповідно, кращі фінансові можливості для того, щоб створювати сім'ю, для того, щоб будувати будинок, для того, щоб створювати і розвивати нашу громадськість.
Практичні класи оснащені усім необхідним для огляду автомобілів. Ба більше, у приміщенні обладнали інтерактивний навчальний клас. Відтепер майбутні слюсарі матимуть можливість вивчити теоретичні матеріали із використанням передових технологій та відразу застосувати їх на практиці. Зокрема, це вже десятий центр, відкритий у Хмельницькій області в рамках реформи освітньої програми. В планах реалізація ще двох подібних проєктів. Ці центри будуть осередками, у яких учні зможуть отримати дійсно якісні знання та вдало конкурувати на ринку праці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».